Руйнування ворожими ударами енергетики та виклики для людей – це чи не найважливіше питання, яке нині турбує кожен регіон України. Торік енергосистема Прикарпаття змогла безболісно пройти опалювальний сезон, фактично без зайвих відключень. Однак весняні ракетні удари ворога завдали непоправної шкоди українській енергетиці.
Всі ми бачимо ситуацію, ворог нищівно знищує електрогенеруючі потужності, в першу чергу йде мова про маневрові потужності. За оцінкою фахівців, якщо на середину травня було знищено 8 гігават цих потужностей, то станом на вчорашній день це вже було 9,2 гігавата. Тобто це ті потужності, які вже не застосовуються зараз в Україні.
Нині енергосистема живиться за рахунок довшого сонячного дня, а також міжнародного імпорту. Щоправда, такої електропотужності не вистачає на 100%, стверджують енергетики. Відтак продовжують діяти графіки аварійних відключень.
Станом на зараз є діючі графіки, які по команді «Укренерго» оператор системи розподілу Прикарпаття Обленерго застосовує відповідно до доведених лімітів.
Насамперед, електрозабезпечення гарантоване для об'єктів критичної інфраструктури. Та все ж знеструмлення може торкнутися тих, хто має окремі лінії живлення, кажуть в Прикарпаття Обленерго. Також звертають увагу на минулорічну постанову Кабінету міністрів про імпорт електроенергії.
І якщо, як казав Сергій Валерійович, буде лінія, на якій є споживач невеликої потужності, а попри нього живиться там 2-3 села, то такого споживача також будемо вимикати і треба забезпечити його якимось іншим джерелом електроенергії, дизель, генератор, акумулятор чи щось інакше. Великих споживачів, які попадають в категорію об'єкти, котрі забезпечують продуктову безпеку країни. Це є великі ферми, колишні колгоспи, де є кормоцехи, котрі потребують безперервного живлення, і їх, напевно, також треба буде визнавати такими. Якщо вони зможуть побудувати лінії, прямі лінії живлення від наших підстанцій, і на тих лініях не буде нікого, крім них, то такі об'єкти легше можна буде не вимикати. Зараз декілька підприємств в області користуються цією постановою, закупляють собі імпортну електроенергію, і вони в той час не підлягають обмеженням. Така можливість є у тих підприємств, котрі, ну, для яких там дві складових складаються. Перше, у них є система обліку електроенергії, котра дозволяє в режимі онлайн контролювати споживання. І друга умова, вони мають окрему лінію, незалежно від інших споживачів, по якій їх можна не вимикати.
Також відсутність електроенергії спричинило явну небезпеку на автошляхах. У зв'язку з вимкненням світлофорів утворюються корки на автошляхах, почастішали аварійні ситуації.
На території області визначено 25 основних перехресть, на яких з метою забезпечення безпеки дорожнього руху необхідно залучити регулювальників у випадку відключення електроенергії. З них 9 перехресть Обладнано засобами автономного живлення, їх робота буде забезпечена навіть при відключенні електроенергії. Особовий склад туди залучати немає необхідності. <clears throat> Однак 16 перехресть області не обладнані засобами автономного живлення, тому прошу розглянути пропозицію щодо встановлення на даних перехрестях області додаткового живлення. Однак ми готові забезпечити регулювальниками дані перехрестя.
Учасники наради в ОВА домовилися, що знеструмлення в області на усіх вуличних перехрестях чергуватимуть поліцейські регулювальники. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.